Усім привіт! Сьогодні у нас третє листопада, така, знаєте, дійсно осіння погода. І ось моїх іще дві теплички, які я не розбирала. Не забирала плівку, і ще вони повністю, повністю ось накриті. І сьогодні давайте побачимо, що ж там у мене в тепличках, як справи. Взяла ящичка, може зберемо ще якісь помідорки. Тут, звісно, вже так все сумно-сумно. Але ще ось такі, гляньте, помідорки у мене є. Такі непоганенькі. Ось маленьких таких трошки помідорок іще є. Ну, вже все, майже, майже повністю. Як бачите, до самого верха пообривали. Повністю майже обірвали. Не знаю навіть, коли буду прибирати тепличку. Опять тривога, опять де щось гуде, це страшно просто. Зараз тут ще обірву пропустила. Такий шум якийсь страшний. Так що будемо з вами трошки збирати ще урожаю. З останніми подіями в нас постійні обстріли, тому трошки так, знаєте, страшнуватенько. Ось яка ще гарненька помідорка. О, ну все, здається, затихає. Ну все, здається, сирена затихла. Да, думала, затихла, на тобі. Затихла називається. Ой, вже прям, знаєте, мандраж від цього всього. Але працювати то треба, жити то треба. Здавалося б, уже коли вони угомоняться і коли вже це, не буду говорити грубе слово, виженуть з нашої України. Ой, блін. Страх да й годі. Мені щось заклало ніс. Видно, така осіння погода.
що е, треба попити якісь вітаміни. Не знаю, геть щось я розтаяла, як то кажуть, якийсь ніс заложила, насморк іде, очі такі, знаєте, як ото болять. Тому ці дні треба якісь попити вітамінчики. Обриваю помідори і нагинаюся прямо із носа, хоче тікти. Ось іще, дивіться, яка гарненька помідорка, розовенька, доспіла. Можливо, хто з вас порадить якісь мені вітаміни, щось таке попити для зміцнення і імунітету, щоб трошечки якось свій організм підбадьорити. Сьогодні подивлюся, може якийсь є народний такий засіб, не знаю, треба щось подивитися, тому будемо щось шукати. Інтернет, звісно, нам підкаже, що там є хороше. Так, зараз покажу, скільки вже назбирала помідорок. Ось, бачите, вже скільки назбирала. На салат буде нормально. І ще якийсь кілограм на салат буде помідорок у нас. Так, зараз піду трошки далі, там іще ось де-не-де є, бачу. Починають червоніти. Так, ось там іще я не збирала, зараз позбираю ще де-не-де місцями червоніють. Тому давайте пишіть там мені в коментарях, хто чим підкріпляється, як свій імунітет підбодрює, щоб він працював гарненько. Не знаю, може десь уже з неділі буду і розбирати цю тепличку, обірву всі помідори, тому що передають похолодання сильне і мені здається, що можуть мої помідори вже змерзнути, тому обірву і з неділі, напевно, вже теж ці дві теплички і розберу. Ну, буду бачити по погоді, якщо йдуть сильні холоди, то прийдеться тепличку мені мою розібрати. Одну ми з Максимом уже розібрали, швиденько так. Навіть не загляділися, як все повиривали та поприбирали. Цілий день, правда, ми там працювали. І тому швиденько-швиденько все прибрали. А тут мені дві теплички, то ще треба буде, я не знаю, днів, днів два треба буде попрацювати. Отакі бурі теж, бачите, вириваю, бо вони полежать в теплі в будинку, мені здається, краще доспіють. Ну все, здається, в цій тепличці я обірвала, у мене тут одні помідори. Зараз йдемо з вами в другу тепличку, побачимо, там ще в мене є огірочки чи якісь доспіли.
Так, ну що, йдемо з вами ще в одну мою тепличку. Побачимо, що у нас тут. А в нас тут теж все-все дуже сумно. І місцями, знаєте, вже так пусто-пусто. Помідорки вже геть повністю відродили. Ось тільки поверха маленькі полишалися. І ще ось такі сливки. Де-не-де доспівають. Так, треба закрити двері, щоб тепло було тут. І ще сливки місцями мої подозрівали. Пам'ятаєте, я вам літом їх знімала, вони такі були ряснючі. Лишилися ось де-не-де. І ще такі у мене маленькі вони ось. Ось такі. Ой, одна погана, треба викинути. Спортилась щось. Так що ось такі у мене сливочки були літом. Класнючі такі, великі, масивні. Ну, а зараз, звісно, вже все подозрівали. Тому ось такі, бачите, іще сливочки у мене тут дозріли. Ми в теплицях ось в ящичку залишили перець, який у мене тут іще трошечки лишався. Ось тут він іще в ящичку лежить. Так. Ну що ж, обриваємо уже залишки, як то кажуть, розкоші. І ще ось такі гарненькі. Теж доспіли. Так, ну що, йдемо з вами далі. Побачимо, що там мої огірочки. Ну і ось мої огірочки, вони теж уже відродили практично. Доросли геть до самого вершечка, бачите. І ще де-не-де є зав'язь. Ось іще які гарненькі, гляньте, третє листопада, мої огірочки ще ось такі. А тут в мене один огірок пропав, були холодні ночі, приморозки, і бачите, напала гниль на них і повністю, повністю пропало, бачите, стебло від вологи. Жалко, звісно, ще оскільки зав'язано було огірочків. І тут ще маленькі. Так що от такі-то справи. Мої огірочки ще б могли прости. Ну, але ж вечором у нас морозно, вже холодно. Зночі у нас приморозки. Десь було градус, напевно, приморозку, бо на машині повністю був іній, тому і огірочок мій ось пропав. Жалко, звісно. Ну таке, уже ж пора не та, тому дякувати Богу, що ще вони трошки нам поплодоносили.
Ну що ж, як бачите, картина у мене тут в тепличці така теж вже не дуже, але ще є, бачите, ось такі гарні зелені помідори. Може, ще трошки вони і доспіють. І ось там іще такі гарненькі є. Ну, це один такий кущ, де такі, знаєте, вони дійсно гарні ще. І ось уже, бачите, які листки чорні-чорні, пропадають. Я тут принесла відро з водою, хочу тут один кущик полити, бо тому що дуже сухо. Може, він іще й спіє набратися вологі і доспіти трошки. Ну, на деяких кущах іще є по верхам помідорки, але вже вони проходять. Тому ось така картина вже. Зараз покажу, скільки назбирала. Ось з двох тепличок у мене іще от стільки помідорок. Ну що ж, як бачите, мої помідори ще трошечки, трошечки можна назбирати, трошки є. Огірочки, бачите, починають уже пропадати. Вони не витримали перепаду холоду, тому що у нас з вечора і вночі був приморозок, і мої огірочки не витримали. Тому жалко, звісно, але сезон треба вже закінчувати. Ну і на завершення свого відео хочу подякувати всім новеньким, хто підписався на канал, писав коментарі, свої відгуки. Вам велике спасибі. Дякую також, хто протягом всього цього часу зі мною, з моїм каналом. Вам теж велике спасибі. Ну а на сьогодні з усіма вами буду прощатися. Всім дякую за перегляд і пока-пока.